Вітаю всіх на каналі Городній Релакс. Друзі, дивіться, яку я маю красу. Яка красивенна хризантема. Зі мною поділилася моя співробітниця, і я буду її сьогодні висаджувати в ґрунт. Дивіться, яка це краса. Дуже гарна. Я, звичайно, назви сортів не знаю, ну але ще є отака рожева. Теж красуня дуже гарна. Ну і дубочок. Це кущова хризантемка буде, вона невисока, але це отакі жовто-гарячі гудзички, дуже красиві. Ну от я свою красунечку і посадила. Гарно полила, присипала земелькою. Отам оті діточки відводки, які були, я їх майже всіх під саму верхівочку засипала землею, щоб вони гарно вкорінилися і перезимували. Друзі, ну а така ростюшка буде у мене зимувати вдома. Я її поклала в трішки таку прохолоднішу кімнату до самої весни. Це дуже красива хризантема. Зараз я вам покажу, яка вона. Це маленький відводочок цього сорту. В наступному році з нього має бути красивий кущ, але оскільки він відірваний від головного кореня і не має чим живитися, тому його немає змісту висаджувати у відкритий ґрунт, тому що він може не перезимувати. Хоча корінчики він має вже свої, тому я думаю, що при правильному догляді у мене все буде гаразд. Тому, любі мої дописувачі, нехай ці красиві осінні квіти тішать не тільки наш погляд, а й зігрівають нашу душу своєю красою. Найшвидшої всім перемоги, всім добра, здоров'я, любові, душевного спокою і на все добре. Па-па-па-па.